Вітаю вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні хочу показати вам новинки на матрасники, подушки, нижню білизну, лампи, шкарпетки та рукавиці. Усім дуже дякую за огляд. Сподобається відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Приємного перегляду! Спортивна укорочена футболка у двох кольорах 39, поліестер та спандекс. Нижня білизна 69. Поліамід еластан S, M, L, XL. Є у двох відтінках. Набір дві пари світлі та темні 88 гривень. 95% бавовна. Жіночі сліпи є три відтінки, 95% бавовна. S до XL 64. Чоловічі труси 109. Бавовна також 95%. Такий варіант боксери 77. Котон 95 та 5 еластан. Тапочки жіночі з декором 199. Чорні та сірі. Такі рожеві закриті 119. Топ жіночий, бретельки регулюються. Білий, бежевий та чорний. Чашечки на поролоні, ціна 139 гривень. Бюстгальтер 119. Безшовний гладкий, ціна 129. Кольоровий однотонний топ на широких бретелях 129. Нейлон та спандекс. Зимове взуття калоші 179. Такий варіант 199. Рукавиці зимові чоловічі на флісі 77 гривень. Такі є по 99 з вишивкою. Дитячі в'язані 69 та 44 гривні. Тапочки 229. Шкарпетки теплі чоловічі в'язані 49. Акрил, поліамід та еластан. Лети високі білі, темно-сині та чорні. 80% бавовна 44 гривні. Такі жіночі 73% бавовна 39, 35, 38. Високі білі 44, бавовна 80%.
Такі ще є зимові високі 44. Віскоза 10%, дитячі теплі по 59. 100% поліестер. Устілки для взуття зимові 49. Ортопедичні обрізні 55. Шапка жіноча з відворотом 54-58, виробництво Польща, акрил 169. Ось така шапка в'язана, 100% акрил, декілька кольорів наявності, ціна 99. Вона така досить довга, треба її трошки закочувати. Ось така шапка з помпоном жіноча, всередині на флісі 179, з надписом кольорова 77. 599 комплект постільної білизни двоспальний. Простирадло 2 на 2,15, дві наволочки 50 на 70 та півковдра 180 на 2,15. Є однотонний та у смужку. Тканина полікотон. Наматрасник на резинці. Зручна фіксація, можна прати, терморегулювання. Розмір 180 на 2. Мікрофібра. Ціна 399. Набір рушників 70 на 140 та 50 на 90. Кольори в асортименті 349. Такий набір двох рушників для обличчя та тіла 199. Наволочки полікотон 50 на 70, 2 штуки упаковка 119. Простирадло на гумці 399. Мікрофібра 180 на 2. Подушка на стілець, зав'язки з двох сторін, розмір 40 на 40 см. Поліестер. В наявності декілька різних варіантів, ціна 109. 399 лампа настільна, LED-підсвітка, акумуляторна з пультом. Розмір 11 на 15 см. Лампа мережева на підставці, кольорова 199. Є така ще на прищіпці за 119. Ціна акційна до 29 грудня. Лампа настільна сенсорна, три різні має світла, 399, заряджається від USB. Такий варіант 299.
LED-підсвітка заряджається від USB 249. Світильник LED настільний мережевий 129. Нічник настільний 3D USB. Така лампа пластикова на батарейках 199. І такий варіант також на батарейках, два кольори 199. 249 лампа переносна. LED-підсвітка 12 Вт. 169 світильник світлодіодний лінійний 18 ватний. Щітка склоочищувача 149. Безкаркасна. Підсвітка для салону авто. Працює від прикурювача. Пульт дистанційного керування, ціна 299. Засіб для хімчистки шкіряного салону 69. 55 чистий двигун. Засіб для очищення двигуна авто. 139. Коштує засіб для очищення салону автомобіля. Антифриз червоний 119 1-літровий. Піна монтажна ручна всесезонна 219 610 грамів. Мастило для замків 64. Парфумований засіб для салону авто. Ціна 39 гривень, є два аромати. 249 тримач для телефону автомобільний на гнучкій ніжці. Пістолет для силіконового клею. Потужність 6,5 Вт, ціна 109 гривень. Набір клею силіконового 19. Серветка універсальна двостороння 119 мікрофібра. Губка рукавиці для миття авто 139. На цьому у мене все. Всім дякую за огляд.